Пане Євгене, третій рік війни – це тільки повномасштабний, а так з 2014 року це все триває. Я до того, ну, здається, не було такого раніше, щоб в публічній площині, в обговоренні суспільства з'являлися такі серйозні проблеми в армії. Як до цього ставитесь ви, зокрема, ну і військові?
Та ні, за попередні роки багато було таких скандалів. Був широкий лан, були історії з добровольцями, наприклад, там з правим сектором, добровольчим українським корпусом. Було так само з приводу командирів бригад, і коли був Донецький аеропорт, і інші операції Дебальцево. Багато було різних чвар, скандалів. Ну, це живий процес, динамічний, якби, існування складної армійської системи. Зараз ми бачимо низку подібних історій, теж публічних, болючих, цікавих, ну, хороших, ти, наприклад, да, що якщо брати начальника штабу 12-ї бригади НГУ «Азов» Кротевича, підполковника, то він діє в межах закону через заяву. Це якби такий цікавий крок. Раніше я такого не пригадую, можливо, десь були подібні речі, ну, але він так от це ініціював. Є просто публічні скандали. Ну, звичайно, що складна війна, складні процеси, складна ситуація на фронті, тому росте температура і протиріччя, вони десь загострюються, і помилки на них реагує суспільство гарячіше, тому що це в комплексна якби є проблема. Я думаю, скоріше добре, що проблематика ну, назріває така бурхлива, тому що в будь-якому випадку будуть якісь рішення, чи це будуть рішення командування, чи це будуть якісь там розслідування, і в будь-якому випадку, враховуючи, що ситуація на фронті складна, то те, що ми не сидимо мовчки і всі змушені десь рухатись, то в цьому теж є свої плюси. Це не тільки, скажімо, погано, що в нас є така проблематика, і погано, що виникає певна критика, але десь це і прискорить процес змін, тому що, ну, всі розуміють, що армія величезна, це армія мобілізованих людей, це там скільки сил оборони нараховують, там порядка 1,2 мільйона осіб. І, само собою, купа нових з'єднань, купа нових технологій, нової тактики і взагалі, ну, всієї ведення війни. У мене, якби я скажу зі своєї сторони, у мене ж специфічний досвід, тому що да, ми починали як маленька група, низка груп там сил спеціальних операцій, це був 22-й рік, а вже так я з 22-го року, з кінця, ми розвиваємо тематику дронів, тому у нас планування подібних операцій йде і такої діяльності. Тому я не можу судити про діяльність піхотних бригад лише побічно. От, але розумію, що в будь-якому випадку при такому обсязі армії, при такому противнику, при такому сучасності от війни, нових технологій, то, ну, має виникати певні тертя, протиріччя, і добре, що суспільство на це теж реагує, і я буду сподіватися, що це лише прискорить якби зміни і розвиток Збройних сил.
Пане Євгене, ну якщо в контексті пана Кротевича, то він сам це зробив. Ну, якби там ще була пані Безугла десь, народна обраниця, але всі розуміють, що імпульс дав військовий, і якби пан Содоль же ж одразу його зняли. Але слідство не відкривають. Як ви думаєте, чи влада буде, чи військова, чи цивільна, захищати таких командирів, чи все ж таки давати розслідування так, як воно має бути в цивілізованих країнах, навіть в умовах війни надзвичайно важких?
Вибачаю, що зв'язок переривався. Ще будь ласка, про Содоля?
Ну, його ж реакція була одразу, його зняли з посади. Але слідство, ну, якби не розпочинається.
Да.
І чи будуть допомагати, а не протидіяти в розслідуванні, ну, цієї справи і, можливо, там подібних? Це ж ви знаєте, в якій ми країні живемо, можна все поставити на паузу і в довгий ящик.
Так. Да, я ж не можу судити за дії правоохоронних органів, яка буде реакція ДБР, які будуть дії командування. Ну, це ж просто не мій рівень, я цим не володію, ні приймати рішення, ні які будуть зроблені кроки. Ну, тут мені важко коментувати.
Просто цікаво сам процес в суспільстві, чи готові ви бути справедливими до кінця?
Побачимо, як буде вести слідство ДБР. Тобто Кротевич, наскільки я розумію, буде далі продовжувати діяти в межах там закону, привертати до цього увагу. Тобто це він публічна особа, за цим стежить суспільство, тому тут, скажімо, не та історія, коли треба приділяти увагу в тому сенсі, що десь воно пройде непоміченим. Всі за цим уважно стежать, і це все воля в руках, мабуть, ДБР. Ну, ті, хто під ДБР заява ж написано, да, тобто ДБР, як вони будуть цим займатися, це все на їхній розсуд уже, і те, як буде цей орган працювати.
Пане Євгене, ще хотілося б почути вашу думку. Це чутливе питання. Всі ж розуміють, ну, в кожного є знайомі, рідні, близькі, хто воює і яка ситуація там звичайних солдатів, всі більш-менш розуміють. Але я до того, що в такому обговоренні, ну, з 22-го року починається ЗСУ, все робить, все чудово, все прекрасно. І ось на тлі цих заяв, що з'являються, виявляється, мова так само йде про якісь м'ясні штурми. Це ж раніше такого не було теж.
Я думаю, що йдеться скоріше про те, що зараз почали із-за втоми суспільства і складної ситуації більше роздратування викликають помилки, які були властиві Збройним силам там багато років. Війна не може масово робитись без помилок, і помилки завжди будуть в любій армії, а тим більше в такого масштабу, коли у нас величезний противник і величезна армія мобілізованих людей. Тому проблематика завжди буде. Скажімо, я просто розумію, що для того, щоб змінювати систему, це треба робити, да, в окремих там ланках, де можна починати це з нуля. От я можу всіх привітати з тим, що вперше, мабуть, в історії за там скільки майже століття було створено новий род військ, да, сили безпілотних систем, які очолив полковник Сухаревський. Це та історія, яка пишеться з чистого листа, де Сухаревський, який модерновий офіцер, який розгорнув у себе один з перших окремий, саме в бригаді, точніше не окремий, а лінійний у нього був батальйон безпілотних ударних систем, і застосовує, тобто це вершина, да, управління, вона компетентна, і він, як ніхто інший, як і військова людина, і той, хто це реалізовував. І так само ті люди, які зараз долучаються до творення цієї от роду військ, то це така, ну, нова генерація військових і цивільних осіб, які мобілізуються на службу. І, до речі, зараз постійно йде набір на це люди, які потраплять тільки в сили безпілотних систем трьох типів: наземні, повітряні або водні. І от, скажімо, якщо є опасіння, да, стосовно там служби, проблематики, то от можна долучитись до сил безпілотних систем і робити просто нову історію Збройних сил України, от саме де на нових технологіях. Це те, що кожен може використати, тому що десь там очікувати змін будуть вони, не будуть, залежно від бригади, залежно від напрямку, залежно від роду військ. А от СБС – це той рід військ, де все будується просто з нуля і треба максимально всі. Від водіїв, діловодів до розробників, інженерів і до безпосередньо, да, там, бійців, ті, що будуть працювати на передовій, там, пілоти і так далі. Чи з бойової частини там робити БЧ до дронів. Тому, скажімо, якщо брати проблематику по армії, я за те, щоб на своїй ділянці робити щось нове, робити краще. Бо аналізувати, де яка у кого була ситуація, ну, я так само, коли були важкі бої, наприклад, да, чи це був там запорізький контрнаступ, чи це коли була операція під Києвом, чи це були коли бої там Сєвєродонецьк, от Лисичанськ. Я бачив, ну, всі ці бої, там теж було купа помилок, але в армії неможливо без помилок не тому, що там хтось поганий, а тому, що, ну, обмежена обстановка, противник щось зробив, десь підвела логістика, десь не, ну, прорахунки або інша бригада посипалась, і інколи доводиться діяти, ну, жорстко. І інколи доводиться робити непопулярні рішення, недостатньо підготовлені операції. Я в таких приймав участь, я розумів, ну, ми виконуємо наказ, у нас немає іншого виходу. Тому є ця проблема, звичайно, але це величезна війна, де купа такого страшного. Мені я просто цікавився тим у наших закордонних партнерів, кажу, а от у вас що, все гладко, от там от з приводу корупції в Збройних силах, з приводу планування операцій. Вони кажуть, так, навіть той же Афганістан, скільки було friendly fire, скільки було удара по своїх, скільки було безглуздих операцій. Це причому навіть ми кажемо про сили спеціальних операцій західних країн. Кажуть, так само бардак. Звичайно, коли це контрактна армія, коли противник менше, коли забезпечення топ, то тоді це все злагоджується. В наших умовах, в наших реаліях, я вам скажу так, от я спілкувався з представниками спецпідрозділу одної країн Заходу, ну це коли ми вивозили наших людей на навчання. І він, послухавши наші реалії, він каже, слухай, А вони не боягузи, вони дуже мотивовані, вони нас підтримують, але вони кажуть: слухай, це ж нереально просто в таких умовах воювати в тому сенсі, що ти нічого не можеш нормально спланувати, тому що противник всюди в повітрі, міни, незрозуміло взаємодія між підрозділами, такий хаос в важких битвах. Він каже, що ти реально не можеш планувати ідеальну операцію, тому що у вас надзвичайно важка війна. Він каже, ми здивовані тим, що те, чому нас учили, те, до чого ми готувалися, що ми вміємо робити, у ваших реаліях буде інакше працювати, тому що, каже, ця війна у вас дуже важка. Тому, ну, це така реальність. Тут я не кажу, що в нас немає проблем, які не треба вирішувати, або що ми на це можемо закривати очі, це 100%. Але кажу про те, що все одно треба мати певну моральну стійкість до самих великих якихось проблем. Тут нам треба це міняти. І ті люди, які от там пишуть десь заяви, звернення, роблять якісь от там радикальні кроки, щоб це поміняти, це однозначно, ну, все необхідно, тому що треба це все переварювати, міняти. І знову ж таки ці люди потім вибиваються. Вони, ну, через репресії, через проблеми ти робиш краще, потім тобі помітили, ти зробив краще, і ти вже на службі буде краще. Але це займе певний час, певний час ти будеш в опалі і так далі. Це все зрозумілі речі. Але я до чого кажу, що на початку повномасштабки ми всі вірили от в таку перемогу, що все буде класно, добре, і не зважали, закривали очі на проблеми. Це теж було правильно, тому що на війні не працює об'єктивна картина. На війні для того і зроблена воєнна пропаганда, тому що ти маєш просто робити свою роботу, знищувати противника, ти маєш і не думати про те, ой, у нас не вийде. Тому що якщо думати, ой, у когось там не вийде, ти починаєш сумніватися, не робиш свою роботу, і потім вона справді може не вийти. Тому в усьому світі, в будь-якій війні воєнна пропаганда, воєнна цензура, вона задіялась досить сильно, і тут є певна специфіка, як ми розуміємо, в ході ведення от актуального боїв. Про наші втрати, про яку ситуацію на фронті, це вся інформація, звичайно.
Це все ще попереду, пане Євгене. Дякуємо вам, що знайшли можливість поговорити на ці важливі теми. За роботу вам, звичайно, вдячні, вам і вашим побратимам. Дякуємо вам. Євген Карась, військовий ЗСУ, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про ситуацію з різними бригадами, з військовим керівництвом, які з'являються заяви від військових. Ну і, власне, про справу конкретно пана Кротевича, який подав ще на ДБР до суду, бо його ігнорують ту заяву, яку він подав на стосовно діяльності пана Содоля. Будемо повертатися до цих всіх важливих тем.